Я Сергій Іванчук. Я вообще обычный пацан з Полтави, з Подола, з району. Коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть: "О, ти блогер", а не знають даже, хто я. Навіть як зовут не знаю. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, у мене мама проста вчителька, батько у мене столяр краснодеревщик, ну, вони такі інтелігентні, начитані, там бабуся була в книгарні, там завідувала. Ну, тобто така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, може, далі грав там на гітарі, на фортепіано, вокал у мене, понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що тим оперним вокалом багато не заробиш, а займатися ним хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн. І слава Богу, от моє не життя зв'язало з онлайном. І от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і <laughs> забезпечив собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що у мене там був бізнес. Я не знаю, що розказувати, бро. Я дуже, дуже обычный вообще пацан, поняв? Не знаю. Мені здається, нічого особливого, просто якось так стало, що я пережив багато і через те, що я блогер, можу доносити це до людей. Мені кажеться, все, нічого більше.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.